Сьогодні ми ведемо бесіду з послом Франції в Україні паном Галемвесьєром. Дякую, що запросили. Ваша високоповажность. Хочу розпочати з простого питання, як ви сьогодні? Адже цієї ночі разом з українцями ви пережили ще одну жорстоку атаку на Київ Це була сумна ніч, і сумний день як для України, так і для нас. Завтра французьке посольство припустить свій прапор на знак солідарності. Флаг ан і цаст а за сайноті. Сьогодні вранці ми разом із міністром закордонних справ Андрієм Сибіго та міністром внутрішніх справ відвідали одне з головних місць ударів цієї ночі. український народ є мішенню, і саме це мій президент назвав варварським актом. Росія стверджує, що б'є по військових об'єктах, що ви побачили. Це місце, де живуть звичайні люди, представники середнього класу, пересічні мешканці, звичайні квартали, такі самі, як і всюди в Україні, як у Києві поза центром міста, і житловий будинок був повністю зруйнований. Утворилася величезна вирва. А кілька місяців тому ми відвідали інший житловий район, Де був динок, був повністю зруйнований, десятки людей загинули. Щоразу росіяни кажуть, начебто цілили у військовий об'єкт. Це важко повірити насправді. А жертв на жаль може змінитися, але наразі відомо, що ця атака забрала життя 15 людей, серед них чотирьох дітей, і майже 40 осіб отримали поранення. І все це сталося на тлі так званого мирного процесу. З огляду на це, як Франція бачить можливу мирну угоду чи перемир'я у російсько-українській війні, та якими можуть бути гарантії безпеки для України думаю, це дуже показово демонструє, чого насправді хоче Росія. Російські представники, зокрема Путін, кажуть, що вони хочуть миру, але насправді нарощують атаки проти військових, але також і проти цивільних, що є незаконним. Це свідчить, що вони насправді не налаштовані на мир. Тож... Або вони повинні повністю змінити курс, або ми, міжнародна спільнота разом із США, маємо визнати, що наразі вони не зацікавлені у мирі. Саме вони блокують мирні зусилля. зокрема ідею двосторонньої зустрічі між президентом Зеленським і Путіним про яку домовилося у Вашингтоні. І Якщо вони так роблять, то проти них слід запроваджувати ще більше санкцій. аби посилювати тиск. Доти, доки вони не почнуть насправді докладати зусиль задля миру, Думаю, це і є база, адже вся дипломатія полягає в тому, щоб змушувати людей відповідати за власні слова. Ти береш на себе зобов'язання зробити щось і далі у світі, де ми живемо, все добре видно. Тоді люди скажуть: добре, ви пообіцяли це, але зробили інше, тож виникає розрив між словами. Між словами та діями. Але тут навіть не розрива противажність. У березні президент Франції Макрон оголосив про додаткову військову допомогу для України на суму 2 мільярди євро. Чи вже працюють ці ресурси на передовій? Так, процес уже розпочався. Насправді, в межах цих двох мільярдів євро є різні складові. Перша частина це безпосередньо французьке військове обладнання, яким ми можемо поділитися з Україною, зокрема боєприпаси, гармати, Цезар, французькі винищувачі, міраж Друга частина це те, що може бути закуплене. І для цього Україна може використати кредитну ініціативу від країн g 7 зокрема ту частину, що була забезпечена європейським союзом. Отже, робота триває за обома напрямами. абсолютно очевидно, що у нас чимало ідей. Зокрема, створення так званих сил гарантування безпеки. Тобто розгортання контингенту на місці в межах режиму припинення вогню але першою головною гарантією безпеки завжди буде українська армія. Тому ми повинні надавати підтримку, забезпечувати оснащення і навчання української армії, аби вона була достатньо сильною, щоб залишитися основною силою стримування майбутньої можливої російської агресії. А вже потім ми можемо доповнювати це іншими рівнями захисту, зокрема міжнародними силами гарантії. Ми намагаємося робити все це одночасно і, звичайно, не самі, а разом із нашими друзями та партнерами. І ми зосереджуємо на цьому максимум уваги. Ми бачили дойчі велі повідомила, що Франція хоче більш ніж удвічі збільшити кількість резервістів, яке нині ставлення французів до військової служби та збройних сил, і чи зростає занепокоєння щодо безпекової ситуації в Європі? безперечно, занепокоєння щодо безпеки в Європі зростає, зважаючи на виклики, які ставить перед усіма нами російська поведінка, насамперед перед Європою. Адже Росія теж перебуває на європейському континенті. Але головне те, що РФ кидає виклик світовому порядку, заснованому на правилах зобов'язаннях, верховенстві права та переговорах а Росія натомість намагається нав'язати своє силою раунд to promote resolution of conflicts through rules or through discussions. Тоді, як є, створювався якраз навпаки, щоб вирішувати конфлікти через правила, діалог, переговори, верховенство права та правосуддя. Тож це повна протилежність і виклик і надзвичайно серйозним. Фактично, це загроза нашій безпеці. Безпека України безпосередньо пов'язана з нашою безпекою. Ми не так далеко один від одного, і ми добре усвідомлюємо, що Росія може становити пряму військову загрозу для наших частин континенту. Ми повинні піднятися до рівня цього виклику. Саме тому президент Франції оголосив, що ми подвоїмо бюджет французької армії. це мало відбутися до 2030 року. але тепер станеться до 2027, року, Що звичайно є величезним зусиллям. Паралельно ми також збільшуватимемо нашу підтримку України. Думаю, якщо подивитися зараз на соціологічні опитування по всій Європі, зокрема у Франції, люди усвідомлюють, що Росія становить загрозу і саме так її сприймають. Тепер нам потрібно бути достатньо сильними, щоб зробити із цього висновки та почати краще оснащувати себе і докладати набагато більше зусиль для досягнення цієї мети. Це відбувається як у Франції, так і в ЄС. Я працював у структурах Євросоюзу певний час, тому і тоді говорити про оборону чи військову сферу було не в моді. Головний акцент робили на питаннях розвитку. але тепер очевидно. Всі бачать, що ЄС потребує не лише сталого розвитку, але й значно більшої уваги до оборони. І що європейські інституції мають дуже важливу роль не лише в цивільній сфері, але й у військовій. Наприклад, Юкрейн Facility. а тепер нова програма Сейф Ми повинні робити все це одночасно для України, а також і для себе нещодавно російська пропагандистка Маргарита Семенян запропонувала перейменувати Париж на Владімір на сені, натякаючи на можливу окупацію, чи сприймають подібні загрози серйозно у французькому уряді або серед французів. Ми сприймаємо будь-які загрози дуже серйозно. Є значно серйозніші загрози, які регулярно відбуваються. Зокрема, кібератаки, наприклад, на наші власні системи. У минулому вже були спроби Росії втручатися в наші виборчі процеси. Я думаю, новим є те, що зараз уся Європа почала ставитися до цього серйозно. Ми дуже активно обмінюємось інформацією між собою і, звичайно, з Україною. Адже на жаль, Україна має унікальний досвід протистояння Росії майже три з половиною роки і чудово знає про це. Тож ми вчимося одне від одного і робимо висновки з минулого. У червні повідомлялося, що Франція планує розпочати виробництво дронів для збройних сил України безпосередньо в Україні. Чи могли б ви більше розповісти про це? Насправді, це питання все, що опрацьовується. Наш міністр оборони оголосив, що проект буде реалізовано спільно з дуже відомою французькою компанією провідною у сфері виробництва це може бути стати дуже цікавою ініціативою. Адже йдеться про постачання великої кількості високоякісних дронів. Виробництво може бути організовано або у двох країнах паралельно, або спершу у Франції, а потім в Україні. наразі це все ще предмет обговорення. Ми також ведемо консультації з президентом Зеленським, оскільки він публічно закликав активніше підтримувати закупівлю українських дронів для України звісно. Ми працюємо над спільними виробничими можливостями в Україні. І сподіваємося, що згодом про це можна буде говорити більш відкрито. з міркувань зміркувань безпеки. Не можна розкривати надто багато деталей, але я переконаний, що виробництво дронів має відбуватися як у Франції, так і в Україні. У будь-якому разі, ми повинні збільшувати виробництво на європейському континенті. Дуже добре, коли виробничі потужності є в Україні. Адже саме туди і має йти ця продукція, щоб служити українській армії це економить час і ресурси. Йдеться не лише про виробництво, а й про ремонт та обслуговування. Одночас важливо використовувати і ті можливості, які вже мають наші власні країни. Тож ми працюємо над усіма цими напрямами. Ця ідея була від самого початку абсолютно чітко для французького уряду. Я дуже добре пам'ятаю візит міністра оборони Франції у вересні 23-го року, коли я тільки прибув сюди. І вже вже тоді було ясно, що цей план буде реалізований. Ми працюємо над цим, хоча це не просто, адже змінюється світ та його потреби. Але я переконаний, що ми повинні йти цим шляхом. Як успіх України у використанні дронів проти агресора протягом цих трьох з половиною років вплинув на військову доктрину Франції. А from лоцоцовлен Думаю, ми багато чого можемо навчитися в Україні на полі бою. Акції is траккінфомі бизаклі мене особливо вражає те, що Україна демонструє користь використання дронів двох різних типів Одні спеціалізовані дорогі дрони для дальньої розвідки, спостереження, координації інших дронів або для логістики це так звані дрони доданої вартості, і вони дуже потрібні. Водночас потрібна велика кількість базових простих і надійних дронів, які забезпечують базову безпеку українських військових на землі та стримують основний натиск російських військ при просуванні. Мейнбальк овірушн мілітрі прошавендетрайту Традиційний французький підхід орієнтувався на високотехнологічні рішення. Це необхідно, але будь-який майбутній конфлікт. І ця війна, зокрема, потребує великої кількості простих дронів, дешевих, але й ефективних. особливо якщо їх можна масово виробляти. Чіпкалібечка бі чіпа і фіканпродюзами біволім смарт і моремосморморсмарта. Uh, more and more smart, um, but in big volume, because you have more than 1,000 thousand kilometers of uh, fighting line, so uh yeah. І yes, so <coughs> вже використовується штучний інтелект для цих дронів. Так, yes. для дронів і проти дронів, щоб передбачати їхні маршрути. нас дуже цікавить технологія перехоплення БПЛА яку ви розробили. Безпілотник проти безпілотників. Штучний інтелект може відігравати тут важливу роль. тобто багато чого можна запозичити як від України, так і від нас, і ми раді брати участь у цьому. Ідея спільного виробництва дронів існує водночас є французькі компанії, які надають специфічну додану вартість наприклад, у сфері оптики чи програмного забезпечення, важливо, щоб українські компанії могли покладатися на західних партнерів, які підтримують їх політично and it's also important to, for for the Ukrainian companies Абико целсом туфор україні компанії стобіаблториан Western partners which support them politically. Yeah. Ваша високоповажности як Франція нині ставиться до можливості використання російських активів для підтримки України. Це було дуже тривале та інтенсивне обговорення. у Франції триває активна політична дискусія з цього питання? зрештою всі погоджуються, що на певному етапі ці заморожені російські активи слід буде використати для України. питання у тому, як і коли Питання як бо юридично це може мати складні наслідки? Тому треба ретельно оцінювати. Питання коли бо капітал можна використати лише один раз, хоча прибутки від активів можна використовувати щороку. Чи витратити його на ведення війни, закупівлю дронів? чи на відновлення країни? Крейнфові реконструкціон? Бекозвечанси шанси, що Росія добровільно заплатить за відбудову невеликі. Тож логічно сказати, якщо не хочуть платити, давайте використаємо їхні активи для відновлення України. Ця сума буде величезною, але двічі її не використати. Обговорення триває як у технічному, так і в політичному вимірах. Разом із українським урядом. Але можу вас запевнити незважаючи на всі складнощі, краще зробити це, ніж фінансувати підтримку України за рахунок податків громадян. поки що не знайдено чарівної формули, і обговорення триває. Це чутлива тема. Іноді виникає обурення, але врешті доведеться знайти рішення. And sometimes people get upset about this. Um, ultimately, we will have to find a way to this, but it's perfectly sure. пане посол в одному з інтерв'ю ви згадували історію кохання французького письменника Бальзака та Авеліни Ганської та їхнє весілля у Бердичеві як одну зі сторінок спільної історії, про яку ви раніше не знали, або яку можливо спотворила Росія, що ще з нашої спільної історії або через відомих історичних діячів стало для вас цікавим відкриттям has been an interesting discovery for you. But but maybe going back on this one, actually it's very interesting because when I grew up as a as a child in the French system, of course you study Balzac as a huge alphabet, so you study a bit of his life and you learn that he married, Це дуже цікаво, бо в дитинстві у французькій школі я вчав Бальзака як великого письменника і дізнався, що він одружився з графиною ганською. мені казали, що вона була полькою, але з до бальзака леді писала анонімно з Одеси, підписуючись на відома леді з Одеси. у той час. Я не замислювався над тим, як поєднуються Польща і Одеса для мене. Це показовий приклад того, що частина української історії була прихована зокрема Росію, бо існує уявлення, що все важливе та добре російське. Насправді, uh, We who... багато видатних авторів. So, що писали then, російською uh, мовою, uh, були українцями, Працюючи тут, я відкриваю для себе історію видатних українців із надзвичайно цікавим іда життям які внесли значний внесок у сучасну культуру. Зокрема у Франції. Наприклад, іда Рубінштейн, Українка з Харкова. Була видатною хореографиною у Парижі. І саме завдяки їй Морис Равель створив болеро, франчней, бо що нет бон дурани, са маріоз Соня Делоне, яка отримувала французьке прізвище після одруження, народилася в Одесі. або історія Пилипа Орвика, козака, який після поразки під Полтавою утік до Швеції а потім опинився у Франції, де працював дипломатом у Константинополі. Багато визначних українців залишаються невідомими. І Франції слід змінити підхід до викладання історії, показувати справжнє походження, а не лише мову спілкування. Це дуже показово. somebody speaks Russian, so Russian yeah, so I think that this is this is quite із деси сквайта квайтлінє ваше високоповажності. Ви подорожуєте Україну, не обмежуючись Києвом, були у Дніпрі, Чернігіві та інших містах. Як французький уряд, бізнес та громадяни підтримують Україну та допомагають відновлювати інфраструктуру, пошкоджену Росією. Thank you. So actually, to do насправді ми намагаємося діяти інноваційно. Ми запровадили два основні інструменти. Перший дати можливість одній із великих французьких агенцій, французька агенція розвитку працювати в Україні, надаючи кредити та фінансову підтримку місцевим органам влади. Другий, більш інноваційний, створення фонду у 200 мільйонів євро, який підтримав 19 проєктів по всій Україні, включно з Харковом та Сумами, тобто у містах поблизу зони бойових дій. Проекти фінансуються на основі потреб місцевих громад та за погодженням центрального уряду. цей підхід виявився дуже успішним. На конкурс надійшли проекти на понад 750 мільйонів євро. Тобто більше ніж утричі від початкової суми. Ми запускаємо нову фазу цього проекту у співпраці з українським урядом, Європейським банком реконструкції і розвитку. Європейським інвестиційним банком та французькими і українськими компаніями, які можуть підтримати ініціативу. three and a half times um, the amount we had. So we decided to relaunch it. So there will be a new phase of this project. And we are working on this with the Ukrainian government, but also with other actors, uh, for example EBRD, EIB, uh, all big French or Ukrainian companies, people who could actually uh, which could actually uh, support this, uh, mm -hmm. this project. Це показує великий інтерес французьких компаній, які водночас потребують допомоги через географічну відстань та через війну? Бо вони не до кінця розуміють, як працювати у таких умовах? І тому їм потрібна місцева експертиза. А яке ваше загальне враження від відвідування різних міст? I think it's so important to to go to local places to get out of Kyiv because Ukraine is a huge country, actually. It's bigger than France. Um, almost as geographically yes, it's slightly bigger. Дуже важливо виїжджати за межі Києва, бо Україна велика країна. Населення менше ніж у Франції, але територія трохи більше. Марсі авозбольні марсей, версав Франці я народився у Марселі на півдні Франції. і атмосфера там зовсім інша ніж у Ліллі на півночі. Те саме і саме тут: Одеса, Харків, Суми абсолютно різні атмосфери, і саме це робить Україну багатою та різноманітною. але при цьому цілком українською. So we we admire that a lot, and I think it's very important. It's very important also for an ambassador to another spiritual між людьми не лише між державами, uh, але через неурядові uh, організації NGO, та громадські society, організації. Наприклад, багато французьких шкіл запрошують українських дітей на канікули. Щоб вони на кілька тижнів відпочили від війни, ознайомилися з Францією та заводили дружбу з французькими дітьми. це невелика, але дуже тривала і цінна ініціатива. And um and, an parents are very happy to to know that their children are, are safe and saf uh, and sound uh, far away from the фром во совіа ми овкурс ви хавту фокус он бік финс ан бік поліско фінс бат і цалсом importante финкс to help піпл колекти пане посол дякую вам за інтерв'ю а французькому уряду та народу за постійну підтримку яку ми дуже цінуємо Енківеримачнпліза, пліз новетоної дуже дякую. Знаєте, що ви можете на нас розраховувати. Франція твердо підтримує Україну гуманітарно, економічно, військово та політично. Ми продовжимо це робити. Це чітка пріоритетна позиція, визначена президентом та міністром закордонних справ Франції. have given to all the french system and so this. for my country for france and there is no security for europe is there is no security for ukraine that's the reality thank you very much for having me.